Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, не дратує вас кукурудза? Сподіваюся, ну, хто отримав врожай тонн п'ятнадцять в сухому зерні, ну і продав по більш-менш хорошим цінам, більш-менш хороші це хоча б тисяч по шість гривень за тонну. Той, можливо, отримав щось від цариці полів, якийсь невеличкий прибуток. Хтось ще не продав, хтось ще не зібрав, ще на полях стоїть кукурудза, ще збирається вона, не дивлячись, що вже скоро березень закінчиться. Друзі, але все рівно мільйонів три буде кукурудза в Україні посіяна. Через те, що все-таки це культура, яка і врожай може дати хороший, вихід сухої маси ну, хороший з гектара. І ціни, якщо складуться, ну, пам'ятаєте, як у дві тисячі двадцять першому році, доларів по двісті тридцять, по двісті п'ятдесят, то при врожайності в десять тонн сухого зерна можна хорошо заробити. Друзі, але щоб отримати цей врожай, десять тонн чи дванадцять тонн, а краще п'ятнадцять сухої кукурудзи з вологістю, я маю на увазі, ну хоча б п'ятнадцять відсотків, необхідно ретельно попрацювати. Про що сьогодні піде річ? Друзі, ну відповідно ми в цьому відео не будемо розказувати за всю технологію вирощування кукурудзи. Та ви її знаєте. Я хотів просто звернути увагу, друзі, на таку річ, на таку деталь, як швидкість сівби. Через те, що посівна не за горами. Ну, на півдні вже, можливо, через тиждень і почнеться. Ну, в центрі, там, в центральних, в західних регіонах, східних. Ну, десь з десятого квітня вже всі будуть стартувати, ну, в залежності, яка буде погода. Тому, друзі, я знаю, що багато будуть писати в коментарях, що сьогодні на швидкість сівби ніхто не звертає вже увагу. Precision planting, паралелограмна система, коли активний кожний сошник, наяв-, наявність швидкісних сівалок, коли двадцять кілометрів за годину е, сівалка, ну, візьміть той же самий Хорш Аватар, і можна висівати ідеально кукурудзу. Але, друзі, перебуваючи в Сполучених Штатах Америки, познайомився, познайомившись із фермером, а його звуть Девід, а фамілія Хула, це фермер, який сьогодні, на сьогоднішній день рекордсмен по врожайності кукурудзи, то, е, ну, він отримав, ви знаєте, сорок чотири тонни з гектару, це його рекорд. На зрошенні, але яка різниця? То Девід говорив тоді нам, коли ми були в нього на фермі, що я в себе сію кукурудзу, не дивлячись ні на що, і швидкістю шість кілометрів за годину.
А на демонстраційних полях навіть і чотири кілометри за годину. Ще раз повторюю, не дивлячись ні на якість сівалки, ні на систему Precision, а от я так беру і сію. Через те, що при такій швидкості сівби я вже на сьомий-восьмий день отримую однорідні майже стовідсоткові сходи кукурудзи. І Девід тоді нам показав один секрет. Він каже, от хлопці, бачите, зубовидна кукурудза, зуб. Зверху зародок, далі ендосперм. І каже, яка має різниця буде, коли кукурудза посіяна в ґрунт зародком, коли вона швидше взійде, чи вона посіяна в ґрунт ендоспермом, тобто ну, верхівкою насінини. Я сподіваюся, ви всі здогадалися, про що йде річ. Тому, друзі, навіть при якісній технології сівби, але коли ваша швидкість дванадцять кілометрів, чотирнадцять кілометрів, навіть десять, ви ніколи не зможете розставити насінину так, щоб дійсно вона однорідно, тобто е, взійшла, наприклад, на сьомий-восьмий день, ну, при відповідній волозі, при температурі. І далі, друзі, не конкурувала в рослина е, в полі одна з одною. Це дуже важливо. Через те, що навіть один міліметр має значення в глибині сівби. Тобто має значення як глибина розміщення насіння. Тобто, якщо це ми сіємо на п'ять сантиметрів, то відхилення в глибині сівби, воно має бути мінімальне, друзі, мінімальне. Ну, допускається там до п'яти міліметрів, дехто допускає, а дев'ять не допускає відхилення такого. Він каже, ну, міліметр має значення. І ми, коли дивилися різні швидкості сівби, я, до речі, багато провів сам експериментів, сіючи один і той же самий гібрид, однією і тією ж самою сівалкою, але швидкістю чотири, шість, вісім, десять, дванадцять і навіть п'ятнадцять кілометрів за годину. І ми мали дуже шокуючі результати. Коли дійсно найкращі результати ми отримували при швидкості шість кілометрів. Різниця між чотири кілометри і шість практично не було. Тому ми зрозуміли, що вже вісім кілометрів це вже впливає на е, однорідність появи сходів. Тому нам треба зробити, друзі, все, коли ми будемо сіяти кукурудзу. Коли буде волога, коли буде якісне насіння, хороша сила росту, хороша схожість, е, відношення там до той же самий холодовий тест, ми провіримо все. То зверніть на це увагу. Зробіть в себе на полі експеримент.
Маючи ту чи іншу сівалку, як ту чи іншу систему, а, зробіть іменно, посійте швидкістю шість кілометрів за годину і швидкістю там десять і п'ятнадцять. А потім уже, коли ви отримаєте врожай, уже врожай, насіння готово, ви подивитеся на різницю. І ви зразу вже, коли у вас з'являться перші сходи, ви також уже виявите різницю. Коли у вас багато кукурузи, ну, я розумію, там сто тисяч гектар. А коли ви фермер і у вас п'ятдесят гектар, вісімдесят гектар, сто гектар, ви маєте отримати п'ятнадцять тонн сухої кукурудзи. А ціна, друзі, ну, сьогодні ніхто не може е, точно сказати, яка буде восени ціна на кукурудзу. Може, вона буде і п'ять тисяч гривень, як в цьому році. А може, вона буде п'ятнадцять тисяч гривень. Ніхто ж е, сьогодні точно вгадати не може. Але врожай ми повинні з вами отримати хороший, високий і недорогий. А швидкість, я рахую, е, це дуже важливе в технології сівби кукурудзи. Можна навіть і добрива не додати. Але якщо ми не отримаємо рівномірні сходи, і от якщо буде оця міжвидова конкуренція, потім гербіциди буде вносити страхові, в однієї кукурузки вже три е, листочка, а друга тільки буде всходити. Або в однієї п'ять листочків, а в другої тільки три листочки. Оце дуже важливо. Оце, друзі, на це я хотів звернути увагу сьогодні в цьому, в цьому відео. Прокоментуйте, друзі, а рахуєте ви, що швидкість сівби кукурузи, соняшнику та й сої також впливає чи ні на врожай? Як е, ваші е, думки? І з якою швидкістю сієте ви кукурудзу в себе в господарстві? Тому, друзі, я вам дякую за увагу. Ваші подобайки будуть давати можливість інформацію на каналі піднімати догори, робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Підписуйтесь, якщо ви не підписані, поширюйте інформацію серед ваших знайомих, колег, друзів. І хорошої вам погоди на старті сівби. Далі хороших вам сходів, а далі також хорошої погоди, а далі хорошого високого врожаю, а далі хорошого високого прибутку. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!